Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. У впливовому британському виданні The Economist вийшла стаття під назвою «Як китайські комуністи полюбили приватизацію». І схоже, що ця приватизація, вона є однією з ознак системної економічної кризи Китаю. Під час нещодавнього візиту до свого рідного міста Лайсі, що на сході Китаю, Гоу Пін був шокований. Місцева влада розпродала низку державних активів, зокрема, навіть два водосховища. Фінанси маленького міста, як і сусіднього порту Циндао, опинились під загрозою, що змусило чиновників шукати нові джерела доходу. Це означало розпродаж навіть великих об'єктів регіональної інфраструктури. І ці продажі, схоже, були частиною того, що деякі китайці схильні вважати поступовим економічним занепадом. Міста і містечка по всьому Китаю намагаються оплачувати свої рахунки. Поки політики намагаються відродити економіку країни, я розповідав вам про плани Сі Цзіньпіна, про нову економічну стратегію Китаю. Так от, в цей час податкові надходження продовжують падати, і криза ринку нерухомості погіршує ситуацію, яка обмежує в свою чергу можливості місцевої влади продавати права на користування землею забудовникам, які традиційно були одним з основних джерел наповнення оцих муніципальних доходів. Минулого року доходи, пов'язані з землею, впали до 26% від загальних доходів місцевих органів влади, порівняно з 36% у 2020 році. Таким чином, чиновникам довелося вигадувати нові способи збору грошей, незважаючи на те, наскільки незручними вони можуть виявитись на практиці. Автобусні оператори в невеликих містах змушені призупинити роботу. Державні службовці низького рівня скаржаться на затримку або навіть урізання зарплат. Податківці шукають несплачені рахунки, вдумайтесь, десятирічної давнини. А міста підвищують штрафи за такі порушення, як, наприклад, порушення правил дорожнього руху. У місті Учжоу на півдні Китаю вони приносять майже 50% від податкових надходжень, порівняно з менш ніж 8% в більшості міст. Після більш ніж десятирічної відмови від оплати за проїзд автомагістралями такі провінції, як Аньхой, Ганьсу і Шаньдун, знову почали стягувати цю плату. То чому би не продати деякі активи? Місцеві фінансові аналітики наполягають на тому, що міста, по суті, сидять на неймовірних багатствах. Вони контролюють продаж землі, володіють різноманітними портфелями активів, які включають в себе частки в державних компаніях, там, індустріальних парках, комунальних підприємствах, залізничних лініях і навіть буддийських храмах.
Якщо чиновники зможуть монетизувати хоча б невелику частину цих активів, здавши їх в оренду або продавши приватному сектору, то вони зможуть залатати деякі дірки в своїх бюджетах. І хоча деякі продажі активів відбувалися і раніше, центральний уряд вперше почав просувати приватизацію у 2022 році, коли закликав органи місцевого самоврядування оживити свої активи, іншими словами, продати, здати в оренду або рефінансувати їх як засіб скорочення боргів. Минулого року у внутрішньому документі, розповсюдженому Державною радою, це уряд Китаю, десятку провінцій з найбільшою заборгованістю було доручено розбити горщики і дістати звідти золота або <laughs> заліза, що є яскраво вираженою ідіомою, яка означає останню спробу зібрати кошти. Багато районів взялися за молотки, щоб зробити це. До травня уряд міста Ганчжоу на південному сході Китаю залучив 370 мільйонів юанів, це десь приблизно 50 мільйонів доларів, дозволивши муніципальним підприємствам водопостачання та автобусного транспорту продавати земельні ділянки. У серпні район Чунціна південно-західного мегаполісу оголосив, що поб'є горщики, щоб полегшити боргову кризу. Деякі місцеві органи влади об'єднали більш затребувані державні проєкти з активами, які вони хочуть позбутися, щоб підштовхнути покупців забрати з їхніх рук і в тому числі непотрібні офісні будівлі або, наприклад, надмірні індустріальні парки. Такі продажі активів зараз набирають обертів. У Шаньдуні та Цяньцзу, двох прибережних провінціях, неподаткові надходження, які включають доходи від продажу активів, зросли десь на 15% у першому півріччі. У Циндао, куди входить і оце місто Лайсі, яке я згадував на початку, вартість державних активів, проданих на місцевій біржі минулого року, сягнула майже 6 мільярдів юанів, що більш ніж вдвічі перевищує показник позаминулого року. Тобто масова приватизація, масовий розпродаж в комуністичному Китаї з державною, але ринковою економікою. І от в ці суми, які зростають удвічі, входить і продаж прав на користування 7 водосховищами з контрактами терміном дії до 40 років. Тобто продають не тільки, скажімо, якісь там суперпривабливі активи, а продають взагалі все, що тільки можна якось ідентифікувати, спробувати оформити на це папери, виставити на продаж і шукати покупців. Скільки ж таких активів можна виставити на продаж? Першою задачею такою, або навіть перешкодою, є з'ясування того, а що ж все-таки фактично належить державі, який актив. Тому що для тих об'єктів, яким понад 20 років, документація вона погано зберіглася. І в міру зростання китайських міст багато з них були об'єднані з якимись іншими юрисдикціями або виростали, так би мовити, з місцевих районів.
Хуан Веньїн з рейтингового агентства S&P Global Ratings зазначає, що будинок, в якому вона виросла в Пекіні, належав державній компанії, хоча співробітникам іншої державної компанії було дозволено жити в ньому в рамках неформальної домовленості. Третя державна компанія також могла мати вимоги на цю будівлю, тобто юридичної чистоти документів там не знайти. Минули десятиліття, а відсутність документації та втрачені записи означали, що будівля так і не буде знесена. Таким чином, потенційна прибуткова ділянка землі залишається незабудованою через те, що немає юридично чистих документів на цей актив. Існують також ризики для покупців, зацікавлених в придбанні державних активів, оскільки вони мають такий квазісакральний статус. Та? Китай ніколи не переживав великої приватизації. Натомість він повільно приватизувався з початку 1980-х років, коли приватна власність існувала в дуже незначних обсягах. Залишаються питання про те, як продавалися активи і чи справедлива ціна була заплачена за них багато років тому. Наприклад, у 2019 році Пекінський університет подав позов проти акціонерів фірми під назвою Founder Group, стверджуючи, що продаж частки в компанії 15 років тому відбулася на шахрайських підставах. Ну, нам ця історія з вами дуже знайома, тому що кожна влада наступна, яка приходить в країні, вона шукає злочинних попередників, незаконні приватизації, і байдуже, скільки десятків років ці підприємства, наприклад, працюють і сплачують податки до бюджету. Хоча, звісно, не завжди буває так. Так от, підприємці в Китаї побоюються, що угоди можуть привернути увагу, а згодом і їх перевірять на предмет корупції, а в них за це дуже жорсткі покарання і судова система, ми з вами здогадуємося, як працює в Китаї. Да? Тим часом в державних компаніях теж побоюються, але цього разу втрат від продажу активів, щоб їх не звинувачили в тому, що вони розбазарили державне майно. Китайське законодавство, так скажемо, не є достатньо гнучким, а центральний уряд вже попередив, що буде карати менеджерів, які порушують правила. Ото вони про це не здогадувались до цього. Вже й мешканці висловлюють незадоволення, почувши, наприклад, про продаж водосховищу Лайсі. Деякі користувачі соціальних мереж ставлять під сумнів законність цих угод. Статті в інтернеті також їх критикують, наскільки це можливо в реальностях взагалі там медіаполя Китаю. Можливо, головним викликом є створення справжнього ринку для державних активів. Приватні покупці ризикують бути звинуваченими в інсайдерських угодах, в тому, що вони беруть ці державні активи задешево. Ми добре знаємо з вами ці аргументи. Та? Водночас вони бояться отримати так званий лимон або актив, який здається гарним для сторонніх, але має невелику цінність для тих, хто в курсі справи. Це може пояснити, чому багато активів просто передаються між державними компаніями, да? Тобто перекладаються з однієї кишені в іншу. І такі транзакції не залучають приватний сектор, і тому їх не можна звинуватити, що вони, мовляв, завдають збитків держави. Хоча в документах про продаж двох водосховищ Лайсі Зазначено, що продаж там залучила капітал або гроші приватного сектору. Справжнім покупцем була інша державна фірма у тому ж місті. Тобто, можливо, ця угода допоможе пом'якшити короткострокові проблеми з ліквідністю для міської влади, але це не є якийсь системний крок, і вона навряд чи зупинить нарощення боргів. Шановні друзі, то чи ця масова китайська приватизація, вона є ознакою оздоровлення економіки, чи, можливо, все-таки індикатором погіршення економічної ситуації на фоні падіння фондового ринку Китаю, на фоні системної кризи нерухомості, на фоні кризи перевиробництва, про яку я розповідав вам нещодавно в окремому відео, на фоні зростання протистояння з Сполученими Штатами і частково Європою і розгортанням торгівельної війни з країнами Західного Олігону, на фоні дуже амбітних, м'яко кажучи, планів Китаю в геополітиці, в тому числі, які ми з вами спостерігаємо на прикладі протистояння за Тайвань. От на всьому цьому фоні, на фоні цих факторів, чи Китай виграє через проведення масової приватизації, чи просто він підсвічує, що закінчується економічна активність і податками економіка далі не витягує. Поділіться вашою оцінкою, я розповім вам потім детальніше свою аналітику про це. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.